Всім привіт! В Scratch інколи скрипт виконується досить довго, так як зараз, коли малюємо орнамент. Є можливість пришвидшити виконання коду. Для цього потрібно увімкнути турбо-режим. Для цього вибираємо Правка, Вімкнути турбо-режим. Та знову виконуємо, натиснувши на зелений прапорець. Бачимо, орнамент вже зразу намальований. Коли ви в турборежимі, то ось тут з'являється відповідний напис. Вимикаємо так само. Правка, Вимкнути турбо-режим. Також увімкнути турбо-режим можна, затиснувши клавішу Shift та натиснувши зелений прапорець. Вимикаємо аналогічно. Інколи використання турборежиму дуже пришвидшує вашу роботу. Дякую за увагу! Бережіть себе! Все буде Україна!